Доброго ранку, діти! Подивіться, як світло навколо. Так це світить сонечко. Цікаво, а чи гріє воно? Якого кольору сонце? На що схоже сонце? Скільки сонечок у небі? Ой, що це до нас прилетіло? Так, це повітряна куля. А якого вона кольору? Так, жовтого. А якої форми? Круглої. А як ви думаєте, діти, чи схоже сонце на таку кульку? Сонце схоже на повітряну кульку, тому що воно жовтого кольору та кругле, як кулька. Сонце дуже-дуже велике. Доторкніться до кульки. Чи гаряча вона? Ні, вона не гаряча. А сонечко дуже гаряче. Воно посилає до нас свої промінці, і вони зігрівають всю землю. Сьогодні, діти, я хочу вам розповісти про те, як сонечко подорожує по небі. Вночі сонечко добре виспалось, прокинулось воно зранку. Спало сонечко у річці. Ранком вмилось у водичці, хмарочками утиралось, травам, квітам усміхалось. А що ж воно побачило? А побачило сонечко красиві квіти, які дуже були схожі на сонечко. Квіти посміхнулись сонечку і казали: «Дякуємо тобі, сонечко, ти даєш землі тепло, і ми ростемо». А потім сонечко піднялося ще вище і побачило гарний ліс, у якому росли високі дерева. Їхні гілочки тяглися до сонечка і раділи йому. А бджілки літали, сонечку мед пропонували. Дякую, говорили.
Квіти цвітуть і нектар дають. Дякуємо тобі, сонечко, за твоє тепло. А потім вдалині сонечко побачило чудовий будинок, де було багато діточок. Вони грали та пісеньку співали.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається.
Підняли діти свої голівки догори і побачили, як до них посміхається сонечко. Діти теж посміхнулися до сонечка і привіталися. Доброго дня тобі, сонечко! Сонечко дивилося, як діти дружно гралися на майданчику. Воно зігрівало всіх своїми промінцями. Стомилося сонце за цілий день, стало повільно опускатися все нижче і нижче. Воно захотіло відпочити. Опустилося низько і сховалося за горою. Настала ніч. Що з'являється на небі вночі? Що ми робимо вночі? Разом із сонцем вночі сплять діти і дорослі, тварини і птахи. А вранці все знову прокидається разом із сонечком. Давайте подивимось у вікно, чи є зараз сонечко на дворі? Що нам дає сонце? Який день сьогодні у нашому місті? Якщо на небі світить сонце, то який це день? А якщо нема сонця, то який? Де сонечко буває зранку? Вдень, під вечір. Коли воно більше припікає, вранці чи вдень? Сподіваюся, діти, вам було цікаво.